Як вплине на війну в Україні загострення на Близькому Сході? Ескалація конфлікту між Ізраїлем та Іраном може мати безпосередній вплив на війну в Україні. Як вже вчора я говорив, це створює загрозу початку масштабної війни Ізраїлю та Ірану, в яку не виключено доведеться втягнутися Сполученим Штатам. Саме тому Вашингтон не хоче подальшої ескалації і всі ці дні постійно заявляє, що не шукає війни з Іраном, не братиме участь у можливій відповіді Ізраїлю на іранський удар і закликає Нетаньяху взагалі ударів у відповідь не завдавати. Але чи послухається Нетаньяху? Дуже спірне питання. Він зацікавлений у тому, щоб завдати Ірану якнайшвидший удар вже найближчим часом, поки Тегеран не встиг створити ядерну бомбу. І тому Ізраїль цілком можливо і надалі підвищуватиме ставки, переводячи конфлікт на новий рівень аж до повномасштабної війни з Іраном, розраховуючи на те, що С Ш А не кинуть у такій ситуації свого союзника і будуть змушені вступити у війну. Тим більше, що прихильники завдання удару по Ірану, щоб не допустити створення ядерної зброї, є не тільки в Ізраїлі, а й в С Ш А. Щоправда, переважно не в адміністрації Байдена, а в стані його опонентів-республіканців. Так чи інакше, але останні події на Близькому Сході показали, що ситуація там має потенціал переростання у пряму війну Ізраїлю та Ірану, в якшу, в яку, якщо вона станеться, доведеться так чи інакше вступати і С Ш А, незважаючи на всі їхні небажання цього робити. Причому вступати не опосередковано, як в Україні, а безпосередньо, тому що інакше Ізраїль може зазнати поразки або вдасться до використання ядерної бомби. І те інше для С Ш А є дуже поганим варіантом. А ймовірність ірано-ізраїльської війни, як показали останні події, далеко не нульова. І це може мати цілком конкретні наслідки для України. А саме з огляду на існуючу перспективу для С Ш А, втягування у війну на Близькому Сході, Вашингтон може дійти висновку, що потрібно закрити український фронт, бо тягнути військово-технічну та фінансову підтримку одразу двох повномасштабних воєн для С Ш А проблематично. Тим паче, що спалахнути може не лише на Близькому, а й Далекому Сході – Тайвань, Корея. І це збільшує ймовірність того, що Вашингтон спробує переконати українську владу погодитись з варіантом зупинення війни по лінії фронту шляхом домовленостей з Російською Федерацією на тих чи інших умовах. Інше питання, Чи піде на це в нинішній ситуації Путін? <clears throat> Але в будь-якому разі, якщо зніметься вимога виведення російських військ на кордони дев'яносто першого року, предметом для розмови у Москви з Україною та С Ш А буде. До речі, останніми тижнями активізували чутки про контакти Російської Федерації та Вашингтона на тему України. Офіційного підтвердження е, вони не мають, але зростання напруженості на Близькому Сході із загрозою залучення С Ш А до конфлікту справді можуть посилити позиції тих сил на Заході, які вважають, що війну в Україні потрібно закінчувати якнайшвидше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!